Доброго світлого раночку! Сьогодні у нас прекрасний день. Сьогодні у нас з вами світлові оракули світла і сюрприз у нас сьогодні буде. Тому, відповідно, загадайте вібрацію три, два, один або один, два, три, що саме для вас відгукнулося, і зараз ми попросимо, щоб дали нам підказку. Так, у нас така енергія сьогодні, я вам скажу. Значить, для вібрації цифри, розпочнемо з вібрації цифри три. А для вібрації цифри три до вас прийшов е, світловий код Леді Нади, її так називають. Вона працює із серцем, із пробудженням вашого серця. І вона, знаєте, що закликає про те, щоб пробудити своє серце та прийняти божественну любов. Без якихось вимог до себе, без якогось осудження себе. Тобто вона вчить відкритися, відкрити своє серце, пробудити своє серце і віддатися цьому божественному потоку. А також для того, щоб було відкрите серце, мають бути збалансовані верхні і нижні енергії, має бути рівновага. Якщо людина відірвана від землі або навпаки прив'язана до землі, на рівні серця є дуже складно утримувати цю рівновагу. І зараз для вібрації цифри три ми попросимо ангелів дати підказку, який ангел буде поруч із вами сьогодні для вібрації цифри три. Хто буде стояти біля вас спиною, допомагати вам сьогодні. Це дуже гарний ангел, який ем, говорить про трансформацію. Тобто, а ви знаєте, що тут йде, він, цей ангел, він виглядає ось так. Ось так. Але це, знаєте, такий приходить ангел, коли е, задовільняє якісь, можливо, ваші невзгоди, і він працює також із е, людьми, а, а також працює із маленькими дітьми. І, знаєте, він дарує таку втіху і радість, коли приходять якісь негаразди. Тому сьогодні він буде будь-які ситуації, які у вас будуть гарні, відбуватися, і буде допомагати вам у цьому Леді Нада. Також буде допомагати вам ангел, який буде якби вас веселити в сьогоднішньому дні. Для вібрації цифри два прийшов Сан-Жермен, ви його знаєте, це фіолетове полум'я. І для вібрації цифри два це, знаєте, про очищення вашої карми, ваших думок. Е, но тут заклик вийти за межі драми матричної, не видумувати, не додумувати, не заходити в вчорашній день, а вийти уже кінець кінцем за ці матричні драми, які створюються людьми, плітки, осудження суспільством і так далі. Тобто створюйте свій власний шлях, не дивіться на шлях когось іншого, а створюйте свій власний шлях, направляйте увагу тільки на себе. Тобто вам потрібно очистити себе, свою енергію фіолетовим полум'ям для того, щоб ви звільнили місце для цього нового, яке повинно прийти. І для вібрації цифри два просимо також ангельську якусь енергію. До вас прийшла ангельська енергія, така цікава, я знайомлюся з ними.
А це про... Так цікаво, знаєте що, е, е, така ангельська енергія, яка захищає вас від ворогів. Ось так виглядає. Е, від ворогів видимих і невидимих. Тобто сьогодні поруч із вами, знаєте, таке, такі, така енергія, яка буде захищати вас від якихось певних ворогів, які є видимі і невидимі для вас. І це дуже добре, коли є захист. Для вібрації цифри один до вас прийшов величний Бог Одін. Це дуже сильна енергія для вібрації один. Він ем, допомагає психічній нашій інтуїції, нашій психіці, розвитку нашого яснобачення, всіх наших дарів. Він відкриває третє око. Він сьогодні буде працювати з вашим третім оком. І він закликає до того, щоб ви бачили правду такою, як вона є. Не вигадували, не додумували, не аналізували, а просто приймати правду такою, як вона є, без якихось, знаєте, претензій або думок. Просто правда є така, яка вона є. І а, тут заклик такий, щоб ви все ж таки трималися своєї інтуїції. То, що вам підказує інтуїція, то для вас і правильно. Він сьогодні допоможе вам цьому. Для вібрації цифри один також просимо код ангельський. А сьогодні для вібрації один таке зцілення. Знаєте, ангельський код, я б назвала його, це такий найдобріший ангел, ангел зцілення. І він лікує хвороби, він лікує ваше фізичне тіло, він зберігає ваше здоров'я. От саме сьогодні він буде поруч із вами, допомагати вам і лікувати вас, зцілювати вас. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.